Начало. Однажды Смайлик проснувся і пішов іграти з своїм другом інопланетянином. Він пройшов прямо і увидів інопланетянина. О, привет, інопланетянин!
Привет, смайлик.
Смайлик і інопланетянин ліпші друзі. Вони все люблять грати і тому часто зустрічаються. Школа. Однажды Смайлик приїхав у школу. І так, діти, тепер у нас до дошки іде Смайлик. Я знав відповідь. десять плюс десять і це двадцять. Few seconds later. Ух, наконец-то я дома. Комп'ютер. Однажды Смайлик грав у комп'ютерові. Все, я пройшов. Круто, що я пройшов цей уровень.
Смайлик, що ти там робиш?
Я грав у Smile Face Jump.
Понятно.
А зараз ми будемо здріти відео. Вот да. Так інтересно в комп'ютерові було грати в ігру і здріти відео. А ви теж пользуєтеся комп'ютером? Іграшки. Ех.
Смайлик.
Іду уже. А це що таке?
І це коробка з іграшками. Увидь, які там є іграшки.
Зараз увижу. Да, вижу, їх так много. І перше, що я візьму, це машинка.
А я ракету.
Зараз я буду грати на барабанові, а та ти так зм'якшуй ведмедика. Понятно?
Понятно.
Гра в хованки. Так, інопланетянин, Ліза, Мітя, Саша, Фява, Арнольд. Давай ми гря- грати у прятки. Давай! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Коне сховався, я не винуватий. Ага, попався. Мені лінь робити так, що коли всіх знайшов. Вот так вот ми поіграли з прятками. Магазин. І так, смайлик інопланетянин, ми низьки йдемо у магазин. Ура! І так, заходьте в магазин і купуйте наші продукти. Так, зараз прочитаємо наш список. Коротше, всій список. І так, розставлюйте всі продукти, які ви купили. Зараз. Ням, як вкусно їсти печення із кефіром.
Айно, Смайлик, ти правий, дуже вкусно.
А я зараз буду готувати суп із овочів. М'ячик. Інопланетянин, а нащо ти м'ячик приніс?
Оби гратися, бо така сонячна погода.
М'ячик, він упав, що ли? Чому він упав?
Ой, пробач, Арнольд, я уронив случайно.
Поняв. І от так Смайлик інопланетянин і Арнольд іграли у м'ячик, тому що м'ячик — це інтересна ігра, коли сонячна погода.
Повітряний змій. Смайлик, інопланетянин, здріть, що я приніс. О, повітряний змій, я хочу з ним побігти. Уй, як весело. О, нет, змій на дерево. Треба його якось там дістати. І от так от смайлик бігав із воздушним змієм. Воздушний змій – це ідеальне розвлечення, коли вітер. Телевізор. Так. Якщо змішати червоний і жовтий, буде оранжевий. Прямо як кольори на екранові телевізора змішуються. Наприклад, червоний, зелений і синий. Привет, інопланетянин.
Привет, Смайлик. Я тільки здрю телевізор. Ти теж хочеш?
Да, конечно, хочу, включай.
Включаю.
І ще можуть бути якісь тамки відео. Ну вот да, вот так вот ми поздріли всякі відео у телевізорові.
Да, конечно.
День народження смайлика. Дякую вам. А тепер побажайте мені щось.
Так, інопланетяша, нам треба підготувати подарки для смайлика. Да, конечно. Купім якісь там речі йому.
Так, Лера, нам теж треба вибрати якісь речі як подарки для смайлика. Да, конечно.
Кстати, а ти все чуєш, Максиме?
Нет. І все близнюки деруться тамки. Мирославе, а можемо ми щось смайликові таке подарити?
Но, видав, щось такое купиме.
Який вкусний торт, я даже не можу терпіти його з'їсти.
Я діставлю. Нет, я. Нет, я. Нет, я. Нет, я.
Паш, Аркаш, а що у вас тут происходит?
Не знаємо, просто беремо подарок.
Все, інопланетяш, тепер ми поклали всякі речі, які будуть подарками для смайлика.
Давид, Алін, а ви теж підготовили подарки для смайлика?
Конечно, підготовили.
Конечно, підготовили.
Тим часом смайлик. Ех, ну коли вже будуть подарки, то ти. О, за подарками прийшли якраз.
І це тобі. А це тобі.
А й це тобі.
А це тобі від нас із Аркашою.
А от це тобі.
Держи вот це від мене.
І це тобі. Ух, я вже чуть-чуть устав анімірувати.
Відкрий, смайлик.
Інопланетянин, я тебе перетворив у жабу.
Я у порядку.
Як весело.
Да, интересно.
Ням-ням.
Як весело.
Ням. Вкусним торт бив.